Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі знаходити, знаходити наші збережені пости. І для цього давайте перейдемо до інстаграму і уявимо, що, наприклад, ви переглядали якісь а, дописи, а, пости, і ви а, вирішили зберегти їх. Тобто, по-перше, в нас є декілька варіантів взагалі, як ми можемо це зробити в інстаграмі. Якщо ми просто натиснемо на кнопку «Зберегти», ось тут, як ми бачимо, такий флажок, якщо ми натиснемо, воно збережеться до саме за замовчуванням стандартної папки. А також ви можете натиснути та тримати і, наприклад, створити якусь нову, як ми бачимо, колекцію, де ви можете зберігати а, дописи, які ви знайдете. Далі, якщо ми хочемо їх переглянути, нам потрібно перейти до нашого профілю, переходимо до налаштувань. І тут як ви використовуєте Instagram, тобто це в нас такий перший, як ми бачимо, розділ. Тут ми можемо перейти до збережено і переходимо до усі дописи. Тут ми можемо подивитися абсолютно усі дописи, а також Reels, як ми бачимо, якщо ви їх переглядали, які ви можете зберегти і переглянути вже ж. І якщо ви хочете їх видалити, ви просто натискаємо на якийсь пост і ось так от їх видаляємо. Тобто ось так от дуже просто ми це можемо зробити в інстаграмі. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.